Наш вибір партнера для шлюбу е, це відображення того, хто ми є. Так ось, якщо я щось вибрав, то проблема не в тому, що е, я помилився у виборі. Ні, я помилився в чомусь іншому, в чомусь глибшому, в курсі свого життя, в цінностях свого життя, в мисленні своєму. Тобто в мої внутрішні сенсори були так налаштовані, що я шукав саме ось це. І я погоджувався на це. Або легковажно віднісся. Подивився зовні, клас, все чітко. Ось, подиви, дівчина подивилася на автомобіль хлопця, і вже в неї просто...
Сам, саме він.
<laughs> Да, вона каже, він все, він моє щастя. Ось. Але, на жаль, на жаль, проблем, ну, тут дві проблеми. Перше, це те, що може дійсно бути неправильний вибір, але це не, не проблема в тій людині, що ой, він, він виявився не той. Ні, твої сенсори, ті орієнтири, за якими ти шукала людину, чи шукав жінку, чи, чи дівчина шукала собі чоловіка, ті внутрішні сенсори, ті, ті критерії, які ти виставив собі, або те, що ти вважав важливим і що ти не вважав важливим, от і призвело до того вибору. Це перше. А друге, яку би ідеальну людину ми не обрали, проблеми все одно будуть. Найбільша наша проблема – це не те, що ми щось не те вибрали, а, а найбільша наша проблема в тому, що ми не вміємо жити і прийняти свій вибір. Це твій вибір, неси відповідальність до кінця. А нам хочеться скинути і шукати інші стосунки, і з ідеєю, що от я знайду таку чи такого, який просто він, він буде супер. А таких не існує. Ми не повинні ж йти в шлюб з думкою знайти, я маю йти в шлюб з думкою віддати. І ось тому я кажу, що найбільший кіт в мішку – це я. В кожному шлюбі будуть проблеми. В кожних, в будь-яких стосунках будуть труднощі. Питання, що я з цим буду робити. Ось і все.